Автотроща у Рожищі. Троє людей постраждало. Вибухова знахідка. У волинянина виявили боєприпаси. Чи була підстава? Любовний трикутник обернувся криміналом. Як закохані волиняни влаштували удома наркопритон. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. І ще одна сім'я втратила рідну людину, а українська земля – мужнього захисника. У Нововолинській громаді попрощалися із героєм Олегом Гелевичем, воїном, сином, батьком, чоловіком. Героїзм і самовідданість захисника України назавжди залишаться прикладом справжньої відваги та любові до рідної землі. Нагадаємо, військовий загинув тринадцятого січня у боях на Харківщині. У Нововолинській громаді чергова втрата. восьмого січня у Курській області під час боїв за незалежність та територіальну цілісність України загинув п'ятдесятишестирічний захисник Сергій Хома. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. У Шацьку громаду на щиті прибув захисник Сергій Бубела. Нагадаємо, боронячи країну від окупантів, загинув тридцятисемирічний житель села Прип'ять Сергій Бубела. Воїн народився у селі Кримне Дубечненської громади та разом із дружиною і донькою проживав у Прип'яті. У липні минулого року був мобілізований до Збройних сил України. Солдат Сергій Бубела загинув п'ятнадцятого січня біля селища Удачне Покровського району Донецької області під час виконання бойового завдання. У герої залишилися донька, дружина та батьки. У Шацькій громаді оголосили дні жалоби. На Волинь у рідне місто Камінь-Каширський назавжди повернувся герой Василь Хільчук. Воїна зустріли живим коридором слави, навколішки та із патріотичною символікою. Потому Василя Хільчука відспівали у храмі Святого Миколая Чудотворця. Поховали військовослужбовця на центральному цвинтарі міста Каменя-Каширського. Нагадаємо, серце відважного воїна зупинилося дванадцятого січня цього року під час лікування в обласній клінічній лікарні міста Харкова.
У Прилісненській громаді попрощалися із героєм Віктором Єфімчуком, який поліг на війні з російськими окупантами. Нагадаємо, у червні дві тисячі двадцять четвертого року Віктор Єфімчук був призваний на військову службу на посаду кулеметника. Захисник із села Серхів загинув на п'ятдесят першому році життя десятого січня при виконанні бойового завдання у Запорізькій області. Чин похорону відбувся у місцевому храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховали героя на місцевому цвинтарі. У нього залишилися мама, брати та сестра. У Вишнівську громаду знову надійшла сумна звістка. дванадцятого січня у Покровському районі Донецької області обірвалося життя жителя села Замлиння Андрія Самчука. Він був не лише хоробрим воїном, а ще й люблячим татом, турботливим чоловіком, вірним другом і патріотом своєї країни. Сьогодні, сімнадцятого січня, траурний кортеж із тілом героя зустріли місцеві волонтери, односельчани, які з почестями провели героя до рідної хати, де на нього чекали схвильовані батьки, дружина, діти, рідні, друзі, знайомі. У кожному селі, через яке проїжджав траурний кортеж, дорослі і діти з прапорами ставали навколішки вздовж дороги по обидві сторони. Андрій Сенчук продовжує бути у строю, тільки тепер у війську Небесного легіону. У суботу, вісімнадцятого січня, у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбудеться відспівання героїв Андрія Черняка та Артема Петровського. сорокавосьмирічний Андрій Черняк загинув п'ятнадцятого січня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Торецьк Донецької області. тридцятитрирічний Артем Петровський помер п'ятнадцятого січня у Луцькій центральній районній лікарні від поранень, отриманих двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Керамік Донецької області. Поховають героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. У Луцьку на вулиці Банковій зчинили стрілянину. Двоє п'яних чоловіків, чи то задля розваги, чи з власних мотивів, розстріляли автомобіль, у якому була людина. Поліція з'ясувала, що правопорушниками виявилися двадцятишестирічний лучанин та дев'ятнадцятирічний житель Вінниці. Наразі правоохоронці з'ясовують причини злочину.
На лінію сто два зателефонував місцевий житель, який повідомив, що двоє нетверезих чоловіків здійснили декілька пострілів з пістолета по його автомобілю, власне, в якому він і знаходився. Транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень, заявник не постраждав. На місце оперативно прибув наряд управління патрульної поліції, слідчо-оперативна група. Патрульні затримали зловмисників, зброю, як виявилось, це травматичний пістолет, вилучили.
У селі Заболотці правоохоронці виявили у п'ятдесятиоднорічного місцевого жителя набої та гранату. Усе знайдене вилучили. Тепер за незаконне зберігання чоловіку загрожує до п'яти років позбавлення волі.
На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції та спеціалісти управління вибухотехнічної служби. Небезпечні предмети були вилучені. Їх направили на дослідження до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес. За фактом незаконного поводження з боєприпасами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Слідство триває.
У Рожищі трапилася аварія із потерпілими. Зі слів очевидців, водійка авто не впоралася із кермуванням і злетіла у кювет. На місце оперативно прибули медики та правоохоронці. Відомо, що унаслідок автопригоди травмувалися троє людей.
Постраждали три жінки – тридцяти семи, сорока одного і сорока чотирьох років. Жінка сорока чотирьох років з діагнозом струс головного мозку доставлена у лікарню. Інші від госпіталізації відмовилися.
Любовний трикутник, палаючий автомобіль і зброя. Історія, котра трапилася у Луцьку, могла би стати повноцінним детективним серіалом із присмаком мелодрами. Торік правоохоронці розповідали, як ревнивий чоловік приїхав за сімсот кілометрів палити супернику машину. От тільки кажуть, що ймовірні палії свого часу у Луцьку були далеко не пересічними людьми, а колегами правоохоронців. Поліція взялася розслідувати підпал авто і у результаті відкрила іще одну кримінальну справу на приватного виконавця. Його вже судять. А от яким боком він до такої любовно палаючої історії, дивіться далі.
одинадцята година тринадцять хвилин. Зараз ми будемо проводити спочатку обшук будинку.
Без мене мене женили. Кримінальна справа була по друзям от прокурора.
Почуєте, як розвивалися події.
От приватний виконавець дивиться, як у його будинку проводять обшуки. Чому, почуєте за мить, але в результаті знаходять зброю.
сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім.
Прокурор каже, мовляв, на таку знахідку вони не сподівались.
Це не наша зброя, не слідство. Ми виявили під час обшуку, ви ж бачили це під час відео. Ми шукали зовсім інші речі. Ми не шукали зброю. Ми шукали інші речі в іншому провадженні. Ми знайшли зброю
А це інше провадження стосовно чого воно стосувалося?
стосовно підпалу автомобіля.
Більше подробиць прокурор не розказує. Натомість карти з підпалом розкриває сам обвинувачений.
Кримінальна справа була по друзям от прокурора сюди, два брата, один з яких бувший перший заступник прокурора міста, другий старший слідчий чи головний слідчий був. От. Але вони е, самі уродженці міста Полтави і проживали в іншому регіоні. Так як слідство, це вони підозрюються у спаленні автомобіля якомусь свому куму, я так розумію. Наскільки я е, чув, що там, ну, скажімо, трикутник, любовний трикутник, на фоні дружина, зрада.
Як чуємо, правоохоронці прийшли до будинку Володимира Похи шукати балаклави паліїв і каністри з-під пального. Чоловік каже, мовляв, підозрювані десь засвітились на джі пі ес-трекери, що прямували до його будинку. Щодо боєприпасів, каже, майже двадцять років має дозвіл на зброю, бо мисливець, і досі жодних претензій у правоохоронців не було. Звідки ж у його будинку взялась незареєстрована зброя? Не знає. Мовляв, він мешкає у квартирі, а в будинок хто тільки не приходив ночувати.
Це приміщення використовувалось, ну, якщо пам'ятаєте, не було, готелі не працювали, там чоловік десять, я, ну, чесно, навіть не знав людей, які там проживали. Тобто там проживало, отак лежали, ну, я переступав, дивлюсь, незнайомі люди, бо надавали житло, бо із Харкова, з Чугуєва люди їхали, і в нас залишили.
Пускали переселенців.
Так, так, так.
Кримінальну справу щодо себе чоловік вважає підставою.
Чому поліція, отримавши дозвіл на обшук першого листопада, прийшла з обшуком третього листопада? Дослідивши, ну, оскільки вже мене на той момент слухали, знаючи, що я буду у відрядженні, бо саме третього числа я був у відрядженні, хоча недалеко в місті Львову, я телефоном розмовляв зі слідством, кажу, можливо, вам треба моя допомога, я приїду. Цей, ми розберемося, ми розберемося, ми розберемося. Це була свого роду підстава таким чином. От, е, зараз я вже з'ясував, яким це чином була.
Козирі, котрими згодом буде відбиватись у такому кримінальному покері, поки не висвітлює. Нині лише стадія дослідження відеодоказів.
Для чого вам було мене затримувати у Львові незаконно, не представивши жодного документа, тратити державні кошти? Я ж хотів приїхати і допомогти слідству.
Хто каже правду, а хто блефує, то вже задача для судді. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Повідомили про підозру у колабораційній діяльності. До окупації Луганської області підозрюваний працював у поліції. Після вторгнення російських окупантів чоловік почав підтримувати антиукраїнські настрої і сам став пособником рашистів. Правда чи це чи ні, дивіться.
Олександра Єретенка звинувачують у державній зраді. Чоловік нібито повірив у руський мір та визволителів. За версією слідства, він активно підтримує окупаційний режим. Наразі займає високу посаду в правоохоронних органах на окупованій Луганщині. У двадцять третьому році його призначили начальником відділу Рубіжанського М В Д, став капітаном поліції у так званій Луганській Народній Республіці.
Обвинувачено у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною сьомою статті сто одинадцять, сто четвертої Кримінального кодексу України, зокрема у добровільному занятті громадянином України посади в незаконному правоохоронному органі, створеному на тимчасово окупованій території України. Так, Єретенко в ході розвитку подій, пов'язаних з військовою агресією Р Ф, вирішив використати право встановлення окупаційної влади на території Рубіжанської міської територіальної громади та ряду інших населених пунктів Луганської області у своїх особистих інтересах та не пізніше дев'ятого нуль третього двадцять третього, більш точний час досудовому розслідування не встановлено, обійняв посаду начальника відділу Міністерства внутрішніх діл Російської Федерації Рубіжанськ, тобто посаду у незаконному правоохоронному органі.
Прокурор наголошує, обвинувачуваний свідомо працює з окупаційною владою, сприяючи незаконній діяльності. Це слід розцінювати як державну зраду та співучасть у злочинах рашистів. За це страж порядку просить суд притягнути чоловіка до кримінальної відповідальності.
Щодо незворотного і стабільного існування на теренах Луганської області влади Р Ф, Єретенко, будучи начальником відділу Міністерства внутрішніх діл Російської Федерації, здійснював загальне керівництво підпорядкованим йому підрозділом незаконного правоохоронного органу, діяльність якого спрямована на реалізацію політики держави агресора у сфері правоохоронної діяльності на тимчасово окупованій території. Обґрунтованість обвинувачення підтверджується рядом доказів, зібраних під час досудового розслідування. Вважаю, що обвинувальний акт складений з додержанням вимог К П К, підстав для його повернення прокурору відсутні. Тому, враховуючи вказане, просив би призначити на підставі обвинувального акту наступне судове засідання, викликати сторони, які присутні в залі, проводити його у відкритому судовому засіданні.
Такої ж думки і захисник обвинувачуваного.
Не заперечую щодо призначення справи безпосередньо до судового розгляду. Вважаю, що можливо слухати її одноособово в даному складі суду.
Наразі слухання справи стосовно так званого держзрадника перенесли на середину січня. Марта Тимчак для новин на часі.
Зрадник чи ні? Директора науково-виробничої фірми «Корунд» звинувачують у колабораційній діяльності. Чоловік нібито здійснював перевезення товару із Луцька через Європу, а потім до Росії. За якою схемою працював підсудний, у нашому матеріалі.
На лаві підсудних директор науково-виробничої фірми «Корунд». Його підозрюють у незаконній співпраці з Росією. Незважаючи на складні обставини в країні, чоловік упродовж лютого-липня двадцять другого року здійснював перевезення товару через кордон у цікавий спосіб. Підсудний домовився про посередництво з директором компанії «Вікторія», у якого вже були тісні комерційні стосунки із країною-агресора, про поставку циліндричних роликів до Литви. Кінцевий отримувач була компанія «Рівелт» в Естонії. Проте потім чомусь товар доставлявся прямісінько до міста Томськ, Росія. На крайньому засіданні суду один із свідків у даній справі розповів дивну історію. Чоловік працює водієм у фірмі «Корун», тож на розгрузці товару у Литві краєм вуха почув розмову робочих. Ті казали, що товар нібито поїде до Росії.
Завантаження було проведено в місті Луцьку, і розвантаження було в місті Вільнюс на митному складі фірми М Т С, щось таке, якщо я не помиляюся. В принципі, я завіз товар, вигрузився, отримав супровідні документи з печаткою про отримання і вернувся назад. Товар їхав далі на, якщо я не помиляюсь, кінцевий отримувач була Естонія. І в процесі того, як розвантажували, ну так почув на складі, що була мова, що цей товар буде далі йти на Російську Федерацію.
У залі суду мав бути ще один свідок, проте жінка знаходиться за кордоном. Тому прокурор просить перенести справу на найближчу дату для допиту.
Вже я раніше повідомляв, що вона знаходиться за межами України у Франції. На сьогоднішній день не змогла вийти на зв'язок у зв'язку з тим, що перебуває на роботі і не може відлучитися. У мене буде клопотання, у нас була узгоджена дата двадцять перше січня. Якщо є можливість, да, десята година.
п'ятнадцята година.
Якщо є можливість на двадцять друге січня призначити, я контактував з Вінник, вона каже, що може в середу в неї буде вихідний день і вийти на зв'язок.
Так, це так.
Суддя Анатолій Марчук підтримав запит прокурора, тож наступне засідання відбудеться двадцять другого лютого.
В судовому засіданні оголосити перерву з урахуванням того, що вказаного свідками розпочали допит, однак не змогли завершити з технічних причин.
Марта Тимчак, Дмитро Кудик для новин на часі.
За організацію і незаконне переправлення так званих ухилянтів через державний кордон України судять жителя Луцька. За версією слідства, чоловік робив це із власних корисливих мотивів. Далі репортаж наших журналістів.
Заробляння грошей за напрацьованою схемою. Працівник підприємства, яке здійснює міжнародні перевезення пасажирів, мав можливість вносити відомості про військовозобов'язаних до інформаційної системи «Шлях». За словами стражів порядку, обвинувачуваний упродовж лютого-березня двадцять третього року та у серпні двадцять другого допомагав чоловікам виїжджати у країни Євросоюзу. Вже під час судового розслідування стало відомо, обвинувачуваний вніс до системи «Шлях» двадцять дев'ять працевлаштованих ним водіїв, які мають можливість виїжджати за кордон. Назад в Україну не повернулося одинадцять ухилянтів. Чи це вони заблукали, чи не хотіли повертатися назад, питання залишається відкритим. Але на крайньому засіданні обвинувачуваний заявив, що хоче розірвати договір із колишнім адвокатом.
Ви підтримуєте заяву вашого колишнього захисника, що розірвано договір між вами і ним? Підтримуєте. Тобто на сьогоднішній день в справу вступає захисник Ткачук, який буде підтримувати ваші інтереси. Ви не заперечуєте? Ні. Не заперечуєте.
Відтак, новий захисник Максим Ткачук просить у суду дати можливість йому для ознайомлення з матеріалами справи. Це стало головною причиною, чому судовий процес перенесли на наступний місяць.
Ні, ваша честь, я на даний час з матеріалами справи не знайомий, тому прошу надати час мені для відповідного ознайомлення і судове засідання відкласти. Поряд з цим, якщо на розгляд суду є якісь невідкладні.
Марта Тимчак для новин на часі.
До пари закоханих, що разом проживають, почали навідуватися гості. Здавалося би, то їх особиста справа. Однак такі посиденьки привернули увагу правоохоронців, бо господарі не на чаювання пускали до себе людей, а залежних від наркоманії. Як їх покарали, далі у сюжеті.
Чоловік та жінка не підозрювали, чим для них може обернутись гостинність. Їх адреса стала відома багатьом поціновувачам психотропів. Якщо немає де спожити наркоту та чекати, поки накриє, їх радо зустріне ця солодка парочка. Може, їм щось перепаде.
Надавали квартиру для вживання іншим цим своїм знайомим особам?
Я не розумію такого слова «надавали». Це те, що вони приходили, так, приходили.
Ну, вони до вас приходили, ви ж їм не заперечували, ви знали, що вони там роблять. От читали, знайомились з обвинувальним актом, двісті епізодів.
Так я вже...
Вони не в окремих були кімнатах, вони були так само зі мною і
Розуміли, що вони роблять у вас в квартирі? Та яка різниця?
Обвинувачені відверто зізнаються, що й не підозрювали, що надання свого житла для споживання наркотиків всім охочим – то є кримінальне правопорушення.
Якщо лю- лю- людина в себе вдома, типу, сам, сама навіть вживає, то що вона сам- сама би вдома не робила, але в- вона в себе вдома, ну, нікому не заважає. Так само, ну, хтось, ну, знайомі якісь прийшли, то ж всі, не всі святі, не всі теж так само бухають. От мені не можна, ну, пити. Типу, у мене одразу рве кришу. Ну, типу, я буйний стою після, після війни.
Фактично, квартира знаходиться у власності жінки. Останній рік вона сумісно проживає в ній з молодим коханим, який повернувся з війни та пристрастився до психотропів. Тож правоохоронці угледіли в цьому ще й обтяжуючі ознаки. Правопорушення вважається скоєне групою осіб.
Обвинувачується в наданні приміщень для незаконного вживання психотропних речовин, вчинених групою осіб, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті триста сімнадцятої Кримінального кодексу України.
Обидва ніде офіційно не працюють. Хлопець каже, що добровільно у двадцять три роки пішов воювати та має вищу освіту.
Добре.
Я трошки, трошки юрист, але то таке.
Прекрасно. Юристом не працюєте, так?
Не, неофіційно під, підпрацьовую.
Офіційно. Раніше притягались до кримінальної відповідальності?
М, Ні.
Зазначено, що згідно статті вісімдесят дев'ятої не судимі. Ви як юрист щось пояснили?
Ну, ну, в мене вона погашена.
Погашено, правильно, але ж притягалися.
Я погано чую, у мене контузії трохи є.
Молодик зізнається, що погана звичка з'явилась після війни. За його словами, демобілізувався за сімейними обставинами.
Я воював на Харківському напрямку, в чотирнадцятій бригаді. Провоював, провоював недовго, розлучився з жінкою, яка мене оставила, нема грошей, все, поки. Приїхав додому, розтіряний. Взагалі, нікому я не нужен. Робота не йдеш нормально, ну, нормально. І все, і пішов в загул.
Про жінку відомо, що вона позбавлена батьківських прав. Хто кого підсадив на наркоту, не зізнаються. А от про те, який контингент мають за друзів, не сперечаються.
близькі, які я давним-давно знаю їх. І ну, це їхні
А прізвища цих близьких ви знаєте хоча б частину?
більш-менш.
До останнього обвинувачені, схоже, не здогадувались, які можуть бути наслідки за отримання наркопритона в себе вдома.
Призначити покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Не заперечую.
Ще раз?
Не заперечую.
Прокурор просить вам п'ять років позбавлення волі.
Хоча й запізно, але все ж таки усвідомлення прийшло, коли почули, що можуть не побачитись доволі довгий строк.
Хочу е, Попробувати інший спосіб життя.
Я віддав своє державі, державі. Я нічого нікому поганого не зробив, але да, я визнаю. Я визнаю те, що я люблю цього чоловіка, я з нею знаходжуся, я з нею ж- живу, і, але я, ну, я, я обіцяю, що е, такого більше не повториться, і ми зав'яжемо з цим способом життя, який, який мене не влаштовував і не влаштовує взагалі.
Суд, врешті-решт, призначив п'ять років за ґратами кожному, але від відбування цього покарання звільнив поки що.
Обвинувачення суд е, кожному з вас призначив покарання, погодившись з позицією прокурора, призначив покарання в межах санкцій у виді п'яти років позбавлення волі. Разом з тим, з огляду на наявність пом'якшуючих обставин, на пом'якшуючі обставини, відсутність обтяжуючих обставин, те, що ви вперше притягаєтесь до кримінальної відповідальності, суд прийшов до висновку про можливість звільнення вас від відбування такого покарання встановлення іспитового строку. Разом з тим, з огляду на кількість епізодів, суд встановлює максимальний іспитовий строк тривалістю три роки з покладенням на вас відповідних обов'язків.
Далі як плануєте проводити зустрічі?
М, Проводити зустрічі на вулиці.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Очільник обласної військової адміністрації Іван Рудницький продовжує відвідувати громади області. Цього разу із робочою поїздкою був у Прилісному. І там місцеві жителі мали змогу поставити свої запитання і отримати на них відповіді.
Днями жителі Прилісненської громади мали змогу наживо поспілкуватися з головою О В А Іваном Рудницьким. Важливим питанням для місцевих тут є реформування лісової галузі. Люди занепокоєні тим, що запроваджені нові зміни можуть нашкодити. Проте Іван Рудницький запевнив громадян, що дані зміни – це адаптація нашого законодавства до Є С.
Наша країна і велика відсоток людей це підтримує. Ми визначили для себе євроінтеграцію. Все рівно ми повинні бути, наше законодавство адаптоване їхнім. Євросоюзу, я маю на увазі. І багато що вже зараз робиться. Тому ліси і законодавство, яке регулює лісову галузь, воно буде теж адаптоване, а частково, напевно, воно вже адаптоване чи інтегроване до законодавства Євросоюзу. Тому, от, напевно, таким чином будемо рухатися і ми.
Також місцеві підприємці мали ряд звернень щодо сприяння бізнесу. Тож очільник обласної адміністрації запросив їх долучитися до щотижневих зустрічей у рамках діалогу влади з бізнесом.
Кожний четвер на дванадцяту годину дня є робоча нарада у вигляді онлайн-підключення з бізнесом.
Е, минулий тиждень в четвер був присутній керівник податкової, і всі бізнес, які мав які питання, вони реєструються і задають питання, і їх, як правило, всі там вирішуються. То прошу вас, щоб ви за тим питанням слідкували.
Одним із болючих питань для жителів є фінансування ремонту доріг у громаді.
У нас просто так склалося, що за минулий рік мало бути фінансування області триста мільйонів з державного бюджету, але є війна, профінансували нуль. Коли я прийшов на посаду, заборгованість ще була під підрядним організацією п'ятдесят два мільйони. Я зараз, ну, більше половини вже борги закрив. Я сподіваюся, що я це вирішу в ноль, щоб борги я всі за-, за-, завершу і підрядники будуть мені довіряти, будуть робити. Але, е, крім цього, ми подали пропозицію на двісті мільйонів гривень, щоб нас профінансували в цьому році з державного бюджету. Якщо вони профінансують, то буде набагато більше зроблено робіт. Якщо ні, то я буду домовитися таким чином, що пріоритет буде в мене громади, які прийняли програми по ремонту місцевих доріг, я буду пер-, пріоритетно їх співфінансовувати.
Вислухавши усі питання та пропозиції, Іван Рудницький запевнив, що те, що у його повноваженнях та силах, буде покращено. Зокрема, постійна комунікація, співпраця та підтримка і сприяння у будь-яких питаннях. Анна Рарох для новин на часі.
То усі новини на цю пору, адже журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.